Место Пенза, метраж 106 к, поверхи 2 кімнати 3 дизайн, Юлія Власова, фото Людмила Аксьонова. Коротенько, на двох поверхах квартири дизайнер розмістила всі необхідні функціональні зони, місткі системи зберігання і куточки для відпочинку і релаксу. В цілому інтер'єр вийшов лаконічний, без зайвих декоративних елементів, але дуже комфортний і затишний. Подробиця. Замовники, молоді активні люди, придбали дворівневу квартиру в новому будинку і запросили дизайнера Юлію Власову, щоб перетворити бетонні стіни в затишний і комфортний будинок. Планування від забудовника влаштовувала майже всім, крім відсутності вбиральні і маленької ванної на другому поверсі. В результаті ремонту на першому поверсі наростили стіну, щоб вбудувати кухонний гарнітур, а також організували невелику комору під сходами, лоджію утеплили, зробили теплу електричну підлогу. Так з'явилася додаткова зона відпочинку. На другому поверсі розширили ванну за рахунок коридорного простору, а площа спальні дозволила зробити в ній окрему гардеробну кімнату площею 4-6 квадратного метра у дитячій кімнаті. На майбутнє зробили розстановку меблів і передбачили на теплій лоджії робоче місце. Замовники хотіли отримати функціональний монохромний інтер'єр без яскравих акцентів, але з елементами екостилю. Так в інтер'єрі з'явилися дерев'яні рейки в зоні вітальні, їдальні і на лоджії були використані матеріали з текстурою дерева. Керамограніт на підлозі у вітальні і у ванній. Для оздоблення стін в житлових кімнатах вибрали напівматову фарбу «Дюлюкс» у передпокої. З метою практичності на стіні з вхідними дверима використовували керамограніт під дерево. Як на підлозі акцентною стала стіна на кухні з плитки «Еквіпе». До її складного сірого відтінку підбирали кольори стін вітальні і фасадів кухні. Сходи зроблені з бука, кожна ступінь по міліметрах підганялася до стін. Таким чином вдалося зробити її максимально лаконічною, без плінтуса на першому поверсі і в холі другого поверху на підлозі керамограніт під дерево, в спальні, ламінат стелі майже скрізь з метою економії зробили натяжні, розповідає дизайнер. У санвузлі на першому поверсі використовували декоративну штукатурку і плитку, всі відтінки зібрала воєдино графічна плитка для підлоги «Еквіпе». Над інсталяцією передбачили неглибоку шафу з матовими сірими дверцятами. У ванній на другому поверсі для обробки взяли керамограніт під дерево із текстурою темного металу. Ванну відокремили невеликою стіною. Вона відразу при вході. Над інсталяцією унітазу за дверцятами сховали бойлер.
Доступ до комунікацій здійснюється через приховані в плитці люки. Праворуч від входу відмінно вписався вбудований в нішу шафа з дзеркальними дверцятами, пральна машина запланована під стільницею, праворуч від раковини. Майже всі м'які і корпусні меблі були зроблені на замовлення в Пензі. Решту знайшли в Ікеа. У передпокої організована система зберігання сезонних речей, шафа довжиною майже 3 метри. Кухня також була виготовлена на замовлення. Фасади в матовій емалі і в шпоні американського горіха. Замовниця особисто продумувала наповнення кожного ящика і шафи, щоб було враховано все до дрібниць, розповідає Юлія Власова. З метою економії ми не переносили і не міняли існуючі радіатори опалення. Їх ми закрили коробами з гіпсокартону і екранами в колір стін. Так з'явилися умовні ніші для стелажів у вітальні і спальні. У вітальні завдяки цьому вдалося додатково виділити столову зону, а в спальні – зону відпочинку. Гардеробна при спальні виготовлена на замовлення для фасадів ящиків, використовували залишки підлогового ламінату. Невеликі предмети меблів, декор і текстиль підібрали в Ікеа. Зара Гоме і Гмгоме дизайнер вписала в інтер'єр вітальні біокамін, а замовники прикрасили цю зону декоративними дровами. Одне з найзатишніших місць квартири – місце для відпочинку на балконі зі столиком і кріслом. Планування. Бренди, представлені в проєкті: хол один поверху, оздоблення, фарба, дюлюкс, підлогове покриття, керамограніт, керама маразі, меблі, під замовленням Смебел, хол 2 поверху, оздоблення, фарба, дюлюкс, підлогове покриття, керамограніт, керама маразі, меблі, комод Ікеа, декор, картина Ікеа, освітлення, люстра над сходами, ліхтар бра Ікеа, кухня вітальня, оздоблення, фарба, дюлюкс, плитка на фартусі, еквіпе, підлогове покриття, керамограніт, керама маразі, меблі, стіл, Ікеа, журнальний стіл, Зара Гоме, плінтус, Орац, децор, текстиль Ікеа, Гмгоме, декор Ікеа, Гмгоме, техніка, Бош, освітлення, ліхтар, люстра над обіднім столом, торшер, все, Ікеа, спальня, оздоблення, фарби, дюлюкс, підлогове покриття, ламінат, цласен, меблі, тумби, комод, крісло, все, Ікеа, текстиль Ікеа, Гмгоме, декор, Ікеа, Гмгоме, освітлення, торшер і бра Ікеа, гостьовий з на один поверсі, оздоблення, декоративна штукатурка, ціана плитка, керама маразі, підлогове покриття, плитка, еквіпе, унітаз і раковина, Жацоп делафон, змішувачі, рогедекор, дзеркало з підсвічуванням, Ікеа, ванна кімната на два поверсі, оздоблення, плитка Атлас Консорде, підлогове покриття, плитка Атлас Консорде, Санфаєнс, ванна, равак, раковина, роца, унітаз, Джацоп Делафон, змішувачі, рогетекстиль, гмгоме Ікеа, декор, постер на підрамнику Юлія Власова, лоджія на поверсі, оздоблення, фарба, дюлюкс, підлогове покриття, керамограніт, керама маразі, меблі, Ікеа, текстиль Ікеа, декор, Ікеа, хомгоме, освітлення, пра, Ікеа. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.ru.